Дітки, продовжуємо заняття. Я вам говорила, що ми будемо продовжувати казки вивчати. Я вам буду розповідати казки. Діти, а давайте згадаємо, які казки ви вже чули, які казки українські. Так, ми з вами говорили про кого? Про ріпку, про курочку рябу та ще про кого? Про колобка. Молодці. А сьогодні я вам розповім казочку, яка називається «Як грибові захотілося побачити сонечко». Сідайте гарненько та слухайте тихенько. Отже, у темному лісі під гілястим деревом ріс у траві гриб. Прилетіла сорока на дерево, сіла на гілку та й каже: «Грибу, який ти нещасний, живеш у траві, ніколи не бачиш сонця». «А яке воно сонце?» – запитує гриб. «О, сонце прекрасне, – відповідає сорока, – ясне, тепле». «Хочу побачити сонце», – закричав гриб і визирнув із трави. А в цей час лісом ішли діти. Побачили гриб, зірвали і в кошик. Дивися тепер, грибу, на сонце. Дітки, а про кого йшла мова в казці? Так, про гриб, про грибочок. Діти, а хто розповів грибочку про сонце? Так, прилетіла ж сорока, і вона все розповіла. А яке сонце? Ясне і тепле. Давайте повторимо ці слова. Ясне і тепле сонце. Молодці. Скажіть, будь ласка, дітки, а ви, коли холодно на вулиці, ручки підставляєте і щічки до сонцю? Я впевнена, підставляєте. Молодці. Дітки, скажіть, а кого вам шкода у цій казці? Мені шкода грибочка. А чому? Тому що його зірвали дітки. Ну, і теж добре, що він побачив сонечко. Діти, а тепер з дорослими подумайте, як можна було зробити, щоб грибочок побачив сонечко. Подумайте, вам дорослі підкажуть. Я чекаю вас на слідуючі казки. До зустрічі, діти!